Губка Боб квадратні штани, ні, блін, щітка Богдан Круглий стіл — це легендарний всесвіт на рівні Гаррі Поттера чи Біблії. Я, як людина, яка свідомо ігнорує існування психологів, зацікавився саме в його ігровій адаптації з лаконічною назвою, скоротимо її до нехай Battlefield. Чи готові ви до серйозного чоловічого геймінгу? Сьогодні ви дізнаєтесь про лор морепродуктів. Приготуйтесь до спокійної прогулянки вулицями дна бікіні.
SpongeBob, Patrick, Squidward, Sandy, Mister Krabs, Plankton, Gary.
Гра починається з мого улюбленого туторіал від Губки Боба. Натисни це, натисни те, а якщо натисну клавішу для виклику Napalm Airstrike? Світ Губки Боба, так би мовити, потонув в анальному капіталізмі, тому що прохід в кімнату платний. Тут ми дізнаємося, що у Боба не квадратні штани, а прямокутні. Вихід на вулицю також платний. Рай інтровертам. О, Лейс Крабс! Я тільки що заплатив, щоб просто вийти з дому. Де брати стільки грошей? Я не хочу платити податки. Ти звернувся за правильною адресою. Я навчу тебе мистецтву ухилення від податків за певну суму. Ви ухиляєтесь від податків? Ніколи б не подумав. Мені здавалося, це більше схоже на чамбаскет. Планктон не такий. Він всього лише національна загроза номер один, яка засуджена до смертної кари в двадцяти країнах за створення неконтрольованої армії смертоносних роботів, які, до речі, прямо зараз знищують наше місто, виживших менше, ніж нерозірваних снарядів. Я не можу повірити. Вони добавили Malevolent Creek.
I'm never paying my taxes. I'm never, I'm never paying my taxes. I'm never, I'm never paying my taxes. I'm never, I'm never paying my taxes.
Аби купити крабовий бізнес-курс під назвою «Думай і багатій», Губка Бобіч вирушає в подорож, переповнену платформінгом та геноцидом роботів. Його головна ціль – збирати золоті лопатки. Як добре, що на дні океану існують вигідні бартери, і лопатку можна отримати за десять носків. Вся місцева економіка тримається на потужній валюті, морський аналог листочків. Яка чудова система, яка не заохочує грінд. Правда? Бойовка <clears throat> глибока. Роботів ціла одна атака, і вмирають вони від однієї атаки. Геймплей зовсім не душний, про це пізніше. Цей Battlefield – батько джі ті ей, адже в ньому три ігрових персонажі зі своїми абілками. Бобіч
Look at me, I'm a guy with a mustache.
в черговий раз доказує, що його квадратність – це лише припущення, і перетворюється на шар для боулінгу. Сенді, як професійна білка, вміє літати. О ні, воно тут хмарочос. Патрік – база!
З грі перетворює воду на лід. Це демоверсія Ісуса. Моя улюблена частина – це удар пивними животами. У всіх персонажів є дещо спільне, вони не вміють плавати. Мабуть, це трійка справжніх геймерів, котрі бояться води так же сильно, як і жінок. Поважаю. В пошуках золота на дні герої проходять через цікаві ситуації. Якого хуя по місту працює артилерія? Ласкаво прошу до Night City. На вас чекає взлом системи відеоспостереження. Наймерзенніша головоломка, я би сказав, ламання голови. Та здавалося б, я дуже стараюсь зробити відео йобнутим, але гра справляється краще, особливо після жарту про маму. Так ось він який, Skull and Bones. Я не можу перемогти. Це преміум крейсер Аврора, у якого п'ять тисяч донатної валюти. Це все ви отримаєте по посиланню під відео. Як добре, що перед цим Бобіч вступив в торпедні війська і тепер запускає керовану ракету. Гра не залишає вас без челенджу, і тому кожен рівень закінчується серйозним викликом. Боси Губки Боба вимагають від гравця досконалого опанування всіх механік. Для проходження потрібно вдало маневрувати, так би мовити, movement, вміти ходити та іноді навіть атакувати. Так, якого хуя цей fight веселий. Мій улюблений рівень – це повноцінна трансляція дабл ю дабл ю і її main event – битва за міжокеаністичний титул. Проти нас виступає Джон Тайтенфол три. Це легендарний матч, але я переможу завдяки голосам в голові. Цей тріумф започаткує культ особистості. Якщо вам здається, що геймплейний цикл дивний, не переймайтеся. Спеціально для вас Battlefield пропонує гонки. Головне, не дивіться, на чому катається Бобіч. В певний момент гонки стають хардкорними і дорога стає вузькою. Таймер душним, а шорткати не прикол, а необхідність. Враження, ніби за перемогу дають не лопатку, а маму. Невже гра стає важкою? Та ну ні, дурня якась, піду просплюсь. Що може піти не так?
Twelve o'clock midnight.
Eat death of the universe.
Знайомтесь, Elden Ring. У нас є хуйові чекпоінти, уєбанські арени, хуєта, а не камера. Що це за піздець? Та безмамні вороги, які атакують поза екраном. Ой, ви хочете платформінг? А як вам кілометровий підйом з надкоротким таймінгом проходження? А в кінці вас чекає не чекпоінт, а нафтовий робот, блядь, зі щитом. Що, ваншотні вороги з однією атакою? А як вам три ворога замість одного з нескінченною A O E атакою? Та ще більш конченим вибухом при респавні. І так, цей ворог респавниться. Ціла толпа таких роботів чекає вас на арені розміром з кухні дванадцять квадратних метрів. Я в це не граю. Гонки? Ви мали на увазі гонки-лабіринти?
Я, блять, не розумію, де я. Останній рівень цього сну найкращий, тому що це просто шизофренія. Ого, рівень про торпедне маневрування. Шкода, що воно керується як йобаний Лего Muscle Car нахуй. Ой, вибачте, я забув про стелс. І коли гравець нарешті проходить Elden Ring два, його очікує ще одна улюблена фішка Бабадзакі – грінд. Аби пройти останній рівень, потрібно зібрати сімдесят п'ять лопаток. А це приблизно ідеальне проходження всіх попередніх рівнів. Я <laughs> не хочу це робити, я краще вб'ю двадцять дерев в Elden, ладно, теж хуйня. В будь-якому разі, я хочу побачити кінцівку, і мені допоможе Cheat Engine, туторіал, який вчить основам читерства. Ні слова більше.
You're the last one. Complete the mission.
Всім привіт! З вами Антикафе чотири два нуль. І сьогодні у нас гайд на Cheat Engine. Аби зламати економіку гри Губка Бакс квадратна інфляція, нам потрібно ввести кількість грошей, поміняти цю суму в грі та провести повторний пошук. Так ми знайдемо змінну, яка відповідає за кількість грошей. Можете писати будь-яку суму, не переживаючи за податкову. Якщо змінних декілька, просто поміняйте всі, що може піти не так. За ці гроші ми обмінюємо лопатки і опа, фінал відкритий. Я хочу здохнути. Фінал гри неочікувано філософський. Губка Боб не буде битися проти старих ворогів, адже в нього немає ворогів. Його головний опонент – це він сам. Точніше, його гігантська робоверсія. So Deep. Е, куди, блять? Боб, який воює всередині Боба, це надглибока відсилка до легендарної цитати «Вбити в собі малороса». Розумний фінал розумної гри. Але це ще не все, адже під час титрів нам дають ще геймплей, прямо як в Nier Automata. Також цей сегмент є відсилкою до не менш легендарної гри три D Pinball Space Cadet.
SpongeBob, Patrick, Squidward, Sandy, Mister Krabs, Plankton, Gary. SpongeBob, Patrick, Squidward, Sandy, Mister Krabs, Plankton, Gary. SpongeBob, Patrick, Squidward, Sandy, Mister Krabs, Mister Krabs, Plankton, Gary.
Враження, ніби за лопатку дають не перемогу, а... <laughs> Сука, що, блядь?